Сказав Господь, ніхто не засвічує світла, що його вкрити посудиною або поставити під ліжко навпаки. Його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Ніхто бо нема сховано, щоб стало б не було явним, ніхто тайну, щоб не знали, і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухайте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати і брати його прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. І йому сказали: мати і брати твої стоять на дворі, хочуть бачити з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Слава Ісусу Христу! В цей момент, коли Ісус Христос у храмі говорив про ці речі, про цей світильник, це якраз був в євреїв велике свято, праздник світла. Коли стався великий світильник, і цей світильник запалювався. Так що світло від цього світильника було видно за багато кілометрів від Єрусалиму. І в цей момент посередині храма Ісус Христос звертається і говорить про те, що, про це, що Він є світло для світу. І про цей світильник, що ніхто не запалює та його ніхто не ховає, але ставлять так, щоб його всі бачили. У єврейській мові саме слово «нер», тобто світильник, це не просто є звернене слово, але воно має певний свій символізм. Воно завжди зверталося, що світло, це вважалося в євреїв найперше, що це є слово Господнє. Тому що воно показує і вказує дорогу, куди людина має рухатись. А друге, воно завжди символізувало людську душу. І, зокрема, в книзі Приповідей, в двадцятій главі можемо про це також прочитати. Коли світло Господнє світить людському серці, каже Христос, його не можна приховати. Проте Христос не просто так звертається і говорить, бо дуже часто, коли людина починає слухати світ, те світло, яке десь горить в людському серці, починає гаснути. Тому Христос не просто так не говорить, звертаючися про цю міру і про це світло, яке не годиться закривати.
Говорячи цей приклад, бо справді, іноді світ настільки захопить людське серце, що людина просто забуває про Господа Бога. Думаю, з таким кожен з нас зустрічався, коли якась певна робота чи якісь певні справи настільки закрутили, що потім дивишся, гоп, а я не молився. А я за весь той час навіть не підніс своєї думки до Господа Бога. І розумієш, але деколи воно справді десь вириває. І в такий спосіб десь певна справа чи щось інше накриває десь ту пам'ять про Господа Бога, про те Господнє світло, яке має горіти в нашому серці. Тому Христос звертається і каже, що немає нічого тайного, яке не стало би колись явним. Ісус Христос, коли говорить, Він дає десь зрозуміти ту стару річ, яку прекрасно всі євреї розуміли. Що те, що рано чи пізно було народжене в темряві, воно виходить на світло і тоді стає явним. Це десь подібно, як спочатку була темрява, але потім Господь сказав і сталося світло. І стало явним, що Слово Господнє є творче і дієве. Так само і каже Христос, що в Божому світлі, що би не було приховане людиною чи чимось іншим, воно все рівно випливе і ставиться явним. Тому що з іншого боку Христос дає зрозуміти, що Боже Слово, воно має в собі ту силу являти правду, і воно є творче. Тому, як би людина не пробувала приховати в собі темряву, але в Божій присутності вона стане явна. І зважте, після цього Христос звертається ці слова. Вважайте, отже, як слухаєте. Цікаве звернення Ісуса Христа. Вважайте, як слухаєте. У єврейській семітській суспільстві мова слухати, саме слово шема, воно має автоматично декілька значень. Це означає слухати, почути, зрозуміти і виконати. Я щось почув. Шема. Я це виконав. Шема. І це є дуже гарно, що одне слово одразу означає стільки значень. Слухати Слово Господнє – це означає, його потрібно виконувати. Тому Христос каже, вважайте, що слухаєте. Чи те, що ви почули Слово Господнє, чи ви його виконуєте? Тобто Христос одразу ставить питання, вважайте, що слухаєте. Ви виконуєте те, що слухаєте.
Тому це є заклик досить цікавий, тому що те, що почуте Слово Господнє, воно має бути виконане, має бути впроваджене в життя. Тому Христос одразу додає після цього: хто має, тому дасться. Хто має серце відкрите і сприймає Слово Господнє, тому додається більше світла Господнього, Божої благодаті. Але хто слухає, але не виконує, буде, візьметься й те, що йому здається, ніби він має. Це можна те саме сказати і про віру. Якщо людина має віру, вона ніколи цією вірою не буде розкидуватися. Але вона нею живе і її береже. Бо розкидуватися вірою – це означає спокушати Господа Бога. Але людина, яка має або слабку віру, або взагалі її в своєму серці немає, вона її втратить. Господи Боже, зроби мені це, якщо ти не зробиш, тебе немає. Віруюча людина ніколи так не скаже. То чому, що вона знає, Господь не є фокусник. Він як щось робить, то робить мудро і з певним хосном, як старі люди казали. Буде якийсь хосен, якась користь того. А просто так робити, аби робити, Господь так не чинить. Тому людина каже, яка розкидається так вірою, вона втрачає це світло в своєму серці. Тому Христос і каже, забереться те, ніби здається, що вона має. Здається, що вона віруюча, але коли так поступає, ні, немає світла в своєму серці. І після цього Лука одразу звертає: мати й брати твої стоять на дворі і хочуть тебе бачити. Здається, так відповідь Ісуса Христа трошки грубувата. Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Тобто немов би десь відкинув свою маму і свою родину. Але якщо добре подивитися, згідно єврейської традиції, ні. Він конкретно виявив пошану. Адже ми саме слово «ахім», тобто брати, зважмо, що ахім це означає в єврейській традиції не просто рідний брат чи двоюрідний брат, вуйко, брат чи тітка. Тобто ахім це означає родина. І Христос підводить дуже гарний такий підсумок, що мої брати, тобто соратники, учні, ті, що живуть або виконують закон Господній, це і є моя родина. Тобто ті, котрі слухають, виконують Слово Господнє і рухаються за Господом, це є моя родина.
Христос підкреслює, Він з матеріального переводить одразу в духовну площину. Це моя родина. Якщо ти є справжній християнин, і ти дотримуєшся Слова Господнього і виконуєш, ти є Ахім Ісуса Христа, родина. Тому ти і називаєшся християнин, той, котрий слідує за Христом. Тому сьогоднішня Євангелія має три основні такі моменти. Перше, що людина є носій Божого світла. Людина має Слово Господнє зберігати і його нести, освячувати цей світ Словом Божим. І другий важливий момент, підбиваю підсумок. Правда завжди виходить назовні. Чому? Правду ніколи не приховаєш, тому що за правдою завжди стоїть Господь. Згадайте слова Ісуса Христа. Я є істина. Пригадуйте, як Він з Понтія Пилатом говорив. Тому правда завжди, пам'ятаймо, на боці правди завжди стоїть Христос. І правда завжди виступає проти темряви. Хто тікає від правди, той тікає від світла, і той накриває те світло Господнє у своєму серці. І цей останній момент. Близькість до Бога – це не є формальність. Адже Ісус Христос є правдою і дорогою життя. І Він каже, хто цією дорогою йде, той моя родина. Він робить нас своїм близьким другом, родичем, спільником. Тому пам'ятаймо, що справжня родина, християнська родина, це ті, які живуть у світлі Божої присутності. Це ті, між якими панує любов. Це ті, які бережуть Слово Христове в своєму серці і його виконують. Слава Ісусу Христу!